Му представляє ювелірна лінія Соломія, діаманти, золото, вічність. Мої вітання, мене звати Віталій Човник. Радий, що ви зараз на цьому каналі дивитесь програму Вуличка у 14 столітті. Тут торгували бидлом великою рогатою худобою. Тому і називалася ця вулиця Бидлецька. Теперішня її назва Староєврейська. Про неї сьогоднішня наша розповідь. Першу ми запитаємо людей, що вони знають про цю вулицю. Хто десь правильно і цікаво відповів, отримує прекрасний, чудовий подарунок від нашого партнера програми Торгової марки Абсолютний стандарт. Торгова марка Абсолютний стандарт і чуття впевненості у якості. Не знаю. За Польще, за Австрію. Не знаю, тоді мене не було. Староєврейська. А як вона колись називалась? Фрузе. А коли вона так називалась? За Польщі? Чи... Ні, не, не за Польщі. За радянського часу. Тоді гарний подарунок, як ми вже обіцяли, прекрасний диск української виконавці. На сьогодні найпопулярніша на західній Україні. Ірина Федишин, вам і програми програмі «Улишка». Дуже дякую. Я знаю, що вона староєврейська, от як вона кудись називалася, я, на жаль, не пам'ятаю мені. назва подобається, бо вона історична. Ну, Тут колись замешкували переважно жиди. Була синагога, бо Золотарок. Колись, може, називалася. Знає. О, дозвольте вам від нашої програми прочити такий гарний, прекрасний журнал, Львів і львів'яни. Це прекрасний чудовий подарунок і будете мати на згадку. Там чудові світлини про львів. Дякую. Дякую, дякую. дякую. Довоєнна, не знаю, можливо, боїмів, я не знаю. Вже ще знаєте? Так. Ну, я думаю, боїмів. А чому староєврейська власника називалась? Ну, тому що вулиця закінчується е, частиною там колись було єврейське гетто, тобто квартал єврейський, кому компактно проживали євреї. Ну e, no. багато знаєте, можемо всім людям вручити гарний, прекрасний подарунок від торгової марки, абсолютний стандарт, вам, від нашої програми Вуличка yeah. тримайте просто чудовий подарунок до вашого столу. Вулиця Староєврейська раніше складалася з трьох вулиць, які називалися Зарваниця Жидівська, Капітульна. У 1871 році всі три вулиці були об'єднані в одну весклярську від слова вескляр. Що означає міняйло? Бо на ній було багато міняльних контор. Пізніше Буїмів, у радянські часи Фрунзе, на честь більшовицького військового діяча. А вже сучасна назва цієї вулиці з 1990 року староєврейська, яку вона отримала в пам'ять про те, що у середньовіччя тут мешкали лише представники єврейської громади. Освоювати її євреї почали порівняно пізно, на початку XVII століття, поступово витіснивши християн. Частина вулиці входила до складу гетто. Велика скупченість населення на Староєврейській стала причиною епідемії та пожеж, до яких призводили давні звичаї євреїв. Згідно приписів, Талмуду у суботу не дозволяють запалювати вогонь. Навіть деякі ортодоксальні євреї і сьогодні не сідають за кермо автомобіля через те, що треба призводити у дію ключ запалення. Готувати їжу в суботу також не дозволялось, тому в п'ятницю добре напалювали піч і ставили в неї їжу кам'яних горщиках, щоб з'їсти теплою у суботу ранці після молитви в Сеногозі. Найменша необережність у таких ситуаціях викликала у помешканнях пожежу. Так велика пожежа 1571 року, під час якої вигоріла вся східна частина міста, почалася саме з цієї вулиці. І також пожежам сприяло те, що більшість будинків були дерев'яними. Міська влада хотіла заборонити. Яке будівництво, але на це ради не було. Тому що землі під бурами належали королю, який євреям не забороняв майже нічого. Купці намагалися робити бізнес, але євреї їм протидіяли. Тому за допомогою короля були введені деякі обмеження євреям. Їм забороняли торгувати горілкою, маслом. Вони були конкурентами для цехів, ремісників, дрібних торгівців. Їх навіть обмежували займатися ювелірною справою. Боючись переслідувань, євреї ховали товари у підвалах. Там же працювали і ювеліри. Зокрема, тут проводилося випалювання золота з парчі. Як неминучий результат, знову пожежа 1616 року. Найперші двох трьох поверхові будинки з'являлися саме тут. Пов'язана це з тим, що тут була дуже мала площа на заселення. У другому, третьому, четвертому будинках були ювелірні магазини майстерні. А будинок під номером 5 заходили ті, у кого поламалася парасоля. Адже за польщі поремонтувати їх можна було тільки тут. А сьогодні тут магазин Клепка. Якщо ви хочете придбати найоригінальніший подарунок, обов'язково зайдіть сюди. Вулиця була не брукованою на місці 35-43 будинків. Торгували тканинами, зброєю, посудом, стрим одягом. Поряд знаходилась дерев'яна школа Бетгамідраш. До речі, на цій вулиці була керниця, з якої брали воду євреї. Міським водогоном, які був на цій вулиці, вони не користувалися. Наприкінці вулиці бачимо фрагмент стіни знаменитої синагоги Золота роза, збудованої у 16 столітті, яку німецькі окупанти знищили у 1942 році. Це була друга міська синагога у Львові, на будівництво якої влада довго не давала дозвіл. Але, дозволивши будівництво, наказали, щоб невірні жиди не будували синагоги видною і цінною, але звичайною середньої міри. Тому архітектори зробили її величною середини, заглибивши підлогу молитовного залу нижче. Дрівня вулиці після воєнні часи на місці зруйнованої синагоги багато охочих шукали міношукачами золото, але ніхто нічого так і не знайшов. Ось такою була сьогоднішня програма Гавулочка. Ми мандрували Єврейською. Зустрінемось на вихідних на цьому ж каналі у цей же час. Мене звати Віталій Човник, генеральний партнер нашої програми Ювелірна лінія Соломія, яка 30 квітня запрошує на відкриття нового салону магазину у торговому центрі Кінкрос. Отож, до наступного разу. Соломія. Діаманти, золото, вічність. Від Соломії це найкращий подарунок. Соломія! Проспект Шевченка. 30. Соломія. Абсолютний стандарт. Справжня впевненість у якості.